Поштовхом стати журналістом для мене стала Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. А тоді я випадково для себе став одним з перших стрімерів Євромайдану. І саме тоді я зрозумів, наскільки це важливо та потрібно показувати правду та реальність такою, якою вона є. Так само у той момент приблизно я зрозумів, що як репортер я на своєму місці, що мені це подобається, що я роблю це якісно і що моя робота корисна суспільству. Пізніше я почав фотографувати, почав писати, знімав цивільне життя, знімав і війну. І, в принципі, з дві тисячі п'ятнадцятого року я відчув, що для мене поклик – це знімати саме війну та її наслідки. У дві тисячі двадцять першому році, розуміючи, що є величезна проблема з висвітленням подій на фронті, я вирішив створити медіа Донбас FRONTLINER, аби привернути увагу до тоді забутої війни. Нападу Р Ф я очікував, саме тому я і створив проект Донбас FRONTLINER. Але у страшному сні я не міг уявити, що у перший день повномасштабного вторгнення я буду їхати з Донбасу у Київ додому на фронт. Для мене тоді це було дійсно шоком. За цей час дуже багато роботи, дуже багато відряджень. Проїхав десь за минулий рік сімдесят тисяч кілометрів. Багато проєктів, багато репортажів, багато роботи для англомовних аудиторій, тому що дуже важливо тримати увагу іноземних аудиторій на темі російсько-української війни. Ну і дуже багато болю, втрати знайомих, втрати колег. Що таке свобода слова, я зрозумів під час анексії Криму. Тоді у Сімферополі біля Верховної Ради я не міг казати правду про Євромайдан, про Революцію Гідності. Це було фізично небезпечно. І саме тоді я зрозумів, що свобода слова є однією з надважливих частин функціонування нормального громадянського суспільства. Для мене бути номінантом на премію – це вже честь. Я персонально не знав Георгія Ґонґадзе, але часто був присутнім на акціях вшанування його пам'яті, які об'єднували людей його цінностями, цінностями, які є базові для громадянського суспільства. Це справедливість, прозорість, свобода слова та бажання, аби закон працював однаково для всіх.